Мир Божий та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Дивіться, наша душа – це двері, і нам треба розібратися, кого ми пускаємо через ці двері. Замість нас самих ніхто з душею і своїми думками не розбереться. Кожен із нас самостійно щодня робить вибір, з ким спілкуватися, а з ким не спілкуватися, як нам жити і з ким з'єднуватися. І те, що важливо зрозуміти, нейтральної позиції не існує. Нейтралки, як в автомобілі, немає. Ми або з дияволом, або ми з Богом. Ісус же не сказав, а ось ці будуть нейтральні. Він сказав, одні по праву сторону, інші по ліву. Одні благословені, інші прокляті. Усі ми як посудини. Якщо не дозволяємо Богу наповнити нас, то нас наповнить сатана без дозволу. І абсолютно без різниці, що ми будемо робити і які ми там класні. Саул, він був найкрасивіший, найздоровіший і найвищий, най-най за зовнішніми параметрами у своєму народі. Бог його зробив першим, але прийшов злий дух, і Саул виявився останнім і став дурним. Тому будьте розумними, вивчайте Біблію, вивчайте Слово Боже. Амінь.